Це дивовижно. Скрізь де пісок, вода до обрію. Якщо пірнути, не дістанеш до дна.
Пірнути?
Це зветься плаванням.
<laughs> Я не вірю тобі.
Багато таємниць чаїться у тінях Аракіса. Та найтемнішою з них завжди буде падіння дому Атрідів. Твій батько не вірив у помсту. Що як Пол Атрід і досі живий?
Тобі снився перший раз у сідлі.
Не старайся справити враження. Ти хоробрий, це ми і так знаємо. Будь простий, будь рішучий. Жодних фокусів.
Так, ясно. Жодних фокусів.
Я з тобою назавжди, Поле Атрід.
Ми дали цим людям надію.
Це обман! Хай щербиться твій клинок.